Шановні присутні, шановні глядачі, на жаль, факти, які озвучив Михайло Яковлевич Волинець, не єдині у системі охорони здоров'я. А є багато інших кричущих фактів, завдяки яким створилася така ситуація, що на внутрішньому фронті гине більше українців значно більше, чим на фронті зовнішньому, коли ми стикаємося з ворогом-окупантом. Візьмемо, наприклад, службу крові. Ми дуже багато чуємо закликів про те, що не вистачає крові, ідіть, здавайте донори кров, от вона дуже потрібна і все таке інше. А до чого це призводить? А до того, що реально наша кров, яку ми здаємо, я також є донором, реально може злитися просто в унітаз. Чому це так? Тому що в країні створилася умова для того, щоб єдиним монополістом в Україні про виробництво препаратів крові є завод «Біофарма» в Білій Церкві, який належить певним олігархам. Ви можете, шановні кореспонденти, самі знайти інформацію, кому і хто це за олігархи. Візьмемо, наприклад, Київський відділ препаратів крові, який працював при Київському міському відділі препаратів крові на вулиці Берлінській, який безкоштовно забезпечував препаратами крові, такими як альбумін, імуноглобуліни, препарати, які допомагають звертатися крові хворим на гемофілію. Цей відділ препаратів крові був закритий під приводом того, що приміщення було не пристосовано для цього відділу препаратів, і там просто аніяк неможливо було зробити ремонт. Ми звернулися через народних депутатів, саме звернулися до Київської міської державної адміністрації, до Департаменту охорони здоров'я міста Києва з проханням знайти можливість і відновити роботу цього відділу препаратів крові. На що ми отримали лист. Я звертаю увагу на дату від 20.05.2014 року від тодішнього керівника Департаменту охорони здоров'я міста Києва пані Арешкович, яка каже, що ми заключили договір і передамо всі повноваження на виробництво препаратів крові для міста Києва у місто Луганськ. Ось цей лист. Зверніть увагу, травень 2014 року, коли вже в Луганську і в Луганській області повним ходом війшли вже бойові дії. Що це за цинізм? Таким чином був знищений і відділ, Київський обласний відділ, Київська обласна станція переливання крові, яка розташовувалася на базі Київської обласної клінічної лікарні номер 1.
Станція була знищена, земля була продана недобропорядним корупціонерам і сказали, всі потужності виробництва ми продаємо на завод «Біофарму». Що робить завод «Біофарма»? Цей завод забезпечує потребу у препаратах крові, таких як альбумін, імуноглобуліни, препарати 8-9 фактору крові, які використовуються гемофіліками. Вона забезпечує внутрішній ринок на 20%, лише на 20%. Ця компанія йде далі. Окрім того, що вона єдиний монополіст на Україні, вона ще вирішила при такому шаленому дефіциті на внутрішньому ринку продавати ці препарати крові на експорт. І з'являється за поданням Міністерства охорони здоров'я України, за поданням особисто міністра охорони здоров'я пані Квіташвілі, розпорядження Кабінету міністрів від 25 травня 2015 року за номером 522-р про те, що надати дозвіл компанії «Біофарма» продавати препарати крові на експорт. Слід зазначити, що спочатку це розпорядження було заблоковано, а потім через деякий термін, 26 лютого цього року, це розпорядження пішло у хід.